Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні я знаходжуся в хлопців в mtbstock. Сьогодні маю на огляд аж два байки, два бюджетні байки. І ви будете приємно вражені, точно так само, як я. Е, та, зараз такі часи, розумієте, що при курсі то доларів сорок два, двадцять тисяч це наразі бюджет. Та, байки по ціні трішечки більше, ніж двадцять тисяч. Бюджет, бюджет, МТБшка і досить непогано. Погнали! Задній перемикач Shimano Altus. Касета Shimano. Касета на бюджетному велосипеді стоїть Shimano. На вісім швидкостей. Це не добре і не погано, це стандартно і це є навіть нормально, я би навіть сказав, дуже добре для, для велосипеда в такій ціновій політиці. А на секундочку, це трошечки більше, ніж двадцять тисяч. Shimano Altus. Та, скажете, та це ж бюджет. Так, це бюджет, але це Shimano. Далі, касета Shimano на вісім швидкостей. Рама. Рама, як на мене, дуже і дуже гарна. Дивіться, ну от. Ну де ви таке бачили? Ви таке бачили в бюджетному велосипеді? Я ні. Ідемо далі. Втулочка Shimano. Та, на насипних підшипниках, але Shimano. Шатуни Shimano. Та Турней. Так, а, ззаду Altus, навіть не Турней. Вперед, Турней. Окей, поставили собі середню і не чіпаєте. І катаєтеся, шатуни Shimano. А передні, значить, передні шатуни і передні зірки Shimano. Перемикач Shimano Tourney. Задній перемикач Shimano Altus. А, втулки Shimano. Типу, серйозно, передній ротор у нас на сто шістдесят. Купа отворів, це означає, що він не повинен перегріватись. Гідравліка Shimano двохсотка. Серйозно, не може бути велосипедів в такій ціновій політиці. Пістоновані ободи. <laughs> Я дивуюся. Та, в нас тут все на ексцентриках. Сантур ікс ем тридцять. Проста пружинна вилка, але не проста, аж, аж така. Тут є локаут, локаут, цинь, цинь. Серйозно, за двадцять плюс тисяч гривень локаут.
Kellys, що ви собі дозволяєте? Рама алюмінієва. Та, в нас не конусна рульова, а і все. Все, рульова не конусна. Shimano. Shimano. Shimano, Shimano, Shimano. Направду? Все Shimano. Та, ободи не Shimano, не Shimano. Колеса не шиманівські. Все. А, підсидільний штир на хомуті. Але знову ж таки, дивіться, як цікаво зроблено, типу деталі, ну. Тобто це не є якось так, я тебе зліпила з того, що було. А дуже постаралися, продумали якийсь дизайн. Так, у нас тут, до речі, а у нас тут не моноблоки навіть. Тобто хлопці навіть не зекономили і не моноблоки. У нас є передній перемикач окремо від гальм. Ну, в бюджеті. Я вам зараз трошечки поспойлю, але ви хлопцям з mtbstock не кажіть. Ось цінник. Це цінник. Ось це його цінник. Угу. Як вам таке, здивовані, я та. Ну, я просто вибирав велосипеди і вибирав і дивився на ціни і в Польщі свого часу, і в Україні, і я здивований, направду, здивований. І так, кермо. Ну, тут питань немає, це бюджет, це не є така баржа широченна. Але тим не менше, кермо з позитивним виносом. А, а, значить, кермо. Кермо просте, алюмінієве, бюджетне. Та, стандартна МТБшка тридцять вісім там і один, кріплення, винос у нас має позитивний нахил вверх. Хочете забагато, опустили вниз трошечки. Ну, немає сенсу, чесно, немає. Це про комфорт. Це про комфорт велосипед, комфортно покататися. Покататися що дітям, що дорослим. Колір. Колір велосипеда дуже і дуже гарний. Мені подобається. Вони не заморочувалися, вони зробили гарний колір. Чорний з оранжевим, чорний з білим, на ваш вибір. Та, до речі, в комплекті педалі. Не, не дуже такі, як би то сказати, аж якісні, але алюмінієві, а не пластмасові. Ну, для початку зійдуть. Зійдуть кататись. Боночки для фляготримачів. Все в нас грамотно. Внутрішня проводочка. Внутрішньорамна проводка. Як вам таке? У велосипеді за двадцять три, ну двадцять, давайте двадцять чотири, за округлим, велосипеді за двадцять чотири тисячі. Задній трикутник ось такий. І так можна в велосипеді за такі гроші, ви розумієте? Можна. Та тут ексцентрик, окей. Гідравліка Shimano двісті. сто сороковий ротор ззаду. сто шістдесятий ротор попереду. Це все Shimano. Shimano. Shimano.
Spider. Kellys Spider. Ну, чесно, як на мене, як на перший байк а, в бюджеті, дуже і дуже достойно. Як на мене, бюджетний велосипед, зібраний на дуже і дуже непоганих компонентах. Так, колесо двадцять дев'ять, але двадцять дев'ять на два і один. Воно достатньо вузьке, і це означає лише про одне, що воно буде достатньо швидким. Велосипед не важкий, велосипед алюмінієвий. Ну, все. Що я не, не розказав? Рульова не конусна, рульова, до речі, ось така от цікава. Має таку цікаву спаєчку. Типу, жорсткість додаткова для такого велосипеда. Ну, питання для чого, але виглядає, погодьтеся, гарно. Виглядає гарно. І так, для кого цей байк? Да, для всіх. Ну, це байк початкового рівня, бюджетний, класний, де кататися, скрізь кататися, але, ну, не навалювати, не роздавати, не стрибати. Пострибати легенько з бордюрок та покататися легенько в парку по стежках, та поїхати легенько десь там на природу, посидіти кави попити, ось так аж бігом. три на вісім, двадцять чотири швидкості. Хтось скаже, що це вже минуле століття і так далі. Так, але ви не забувайте, що три на вісім тут Shimano. Тут Shimano навісне вколо зроблене, і я вам більше скажу, тут Shimano гідравліка двохсота, вона не моноблоками зроблена, тобто ви спокійно собі можете трансмісію з часом замінити на якусь кращу. До рами питань нема, рама, рама виконана гарно, велосипеди, ну, достатньо кайфово виглядають. Ось так. Ось таких два брати-акробати. Звичайно, вони зірок з неба не хапають, але як для бюджетного велосипеда дуже навіть все в них гарно, акуратненько і делікатненько зроблено. Тому ціну, до речі, я вам заспойлив. І казали хлопці, що наразі вони в них по такій ціні. Є різні розміри, різні кольори. Новий бренд Kellys, я не знаю на рахунок в Україні чи у Львові, верніше, чи він представлений. Хлопці офіційно представляють Kellys в Україні у Львові. Тому, що я вам скажу, залітайте, залітайте в mtbstock, Kellys бюджетні. Ось таких два красені в мене сьогодні на огляді. І я вам скажу, я приємно вражений, приємно вражений брендом Kellys, тому що, ну, серйозно, Shimano в коло, гідравліка.
М, Пістоновані двадцять дев'яті ободи. Пістоновані? Пістоновані. А вилка пружинна, окей, у мене сто двадцять міліметрів ходу вилка, Сантур пружинна, а, бігає і горя, не знаю, періодично змащую і промиваю, все. Отак, чим простіше, тим нема чому ламатися, тим надійніше. А, ось такі два класних велосипеди. А, є в наявності. А, хлопці, mtbstock, зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Та, хлопці, до речі, я забуваю вам завжди подякувати. Дякую, що <laughs> мене терпите, дякую, що кличете до себе. Ну, верніше, не кличете, я сам приїжджаю. Але дякую, що даєте мені байки на огляд. І, ну, бажаю вам успіхів, так тримати. Ви молодці, сервіс, отак. А, друзі, вподобаєчка, якщо відео сподобалось. Палець донизу, якщо відео не сподобалося, але в коментарях пишемо, що саме не сподобалося, такий сякий поганий. А, будемо виправляти це. Ну, якщо ви не будете мені казати, чому я поганий, тому я не буду знати, що я поганий, і буду знімати далі так. Пишіть, кажіть, що не так, будемо покращувати. З вами був One Hour Chilling. Ставте вподобайку, ставте дізлайк, умови вже знаєте, я сказав. Підписуйтесь на канал, а далі буде ще більше, ще більше, я там знаю, я там такого в них надивився. Ху-ху-ху-ху. Такого, що я навіть не знаю, що про них розказувати. Угу. Я ще на так... Але так скажу, я ще на таких велосипедах не катав. А ви вже думаєте на яких, але вони скоро в огляді будуть. Всім па-па. Е, та, донайте в ЗСУ. ЗСУ, респект вам і повага. Дякую за те, що ви палите, нищите москаля. Волонтери, респект вам за те, що ви допомагаєте, як можете. Ми вам також допомагаємо. А тепер всім па-па. Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Цього, боже, скажіть, як воно називається? А, кермо з позитивним виносом, та, виніс. Чуть-чуть старша, сто двадцять е, цих сантиметрів ходу, сто двадцять міліметрів. Та, та, сто двадцять міліметрів ходу, <laughs> сто двадцять сантиметрів ходу вилка. <laughs> Оце я загнув.